Всім доброго дня.
Добрий день.
Коротше, купив картоплю посадить. А Оленка каже, ти що, хто ж таку картоплю здорову купляє на посадить? Ну, коротше, ми вирішили зробити деруни. Оленка вже натерла картоплю. Коротше, українсько-оленківська їда, деруни з ковбасками по-домашньому. Ну все, якби. Будемо зараз починати і жарити.
Колбаска у нас своя домашняя. Мы ее заморозили. Багато наробили. Теперь мы ее пожарим.
О, ковбаска. Оленка сама з оператором тиркала її. Так що скоро ж Пасха, так що заказуйте ковбаску. Ну ще, наливати масло?
Наливай.
Наливаємо масло. Масло домашнє з нашого магазину. Давай, Оленка, твій вихід. Вже шкварчить. Почекай, хай чуть трошки масло прогріється.
Ти, Микола,
Почекай, хай прогріється трошки. Попробуй пальчиком. Ні, ну що за людина, каже, почекай, не ложить. Ну. Бризгається. Да я, да я.
Деруни. Краще б ми її посадили. На слідуючий би рік стільки б дерунів би. Ну, ми оставили на посадити. Так що посадимо. Да? Чи я посажу?
Ты посадишь, а я буду копать.
Чекаємо, поки масло нагріється. Ти ж там фігу скрутила в кармані? Щоб не зглазили. А ну покажи, достань руку. <laughs> Викрутила. А то легенько.
Ну так то все зручніше.
На тобі.
О, давай.
Черпалку. Меня покажи, меня покажи. Як в тому цьому. Ти що, знімаєш? Не треба, не треба. Це виріжеш. Якби людей то багато картоплю садило. І ми так подумали, що нам тих дерунів на таку банду. То ще шашлик я ще вчора замаринував, тому що знав, що одними дерунами не відділаєшся від цих прожорливих помощників. То шашличок на вихідний після тяжкого дня.
Трудовой недели.
Рецепт простий. Просто брати домашнє м'ясо, ошийок, цибулька, перчик, сіль і лимон. І все. І шашлик получається офігенний. Ого, які в тебе дерунчики. Може, ну і в баню той шашлик? Як то кажуть, саме головне в шашлику це м'ясо. Якщо м'ясо.
Может, лука замариновать?
Да. Звісно, замаринуй. В тебе є?
Угу.
Лука у нас нема, у нас є цибуля.
Цибуля.
Цибульки можна, а лук будеш маринувати Потом колись. Ти що, Надюха, знімаєш все, все, все? Капець. Скільки там ваших тих дерунів осталось? Я давай быстріше, ми ж тебе костер жарить шашлик. Шампури щось у нас якісь дитячі. Ну, пахнуть смачно дерунчики твої. Не зря ми картоплю. А ну, ти знімаєш чи ні? Ти що, все время знімаєш? Ти що, Надя, блин, зараз батарейка сяде. Короче, поки ти не знімаєш, тепер все. Оце потім вставиш. А ну покажи, покажи. Покажи. Дерунчики пахнуть смачно. Не зря ми ці картоплю посадили. 70 відер. Нафіга, я не розумію, хто їх буде копати? Вон там посадили, блін. Це ж не копать. Посадив це і люди приїхали, допомогли, посадили. Скільки ми там садили? Ну, час 20, час 30. Їсти будемо довше, чим садили. Ого. Якийсь велетень, а не шампур. Короче, я тринжу, тринжу, Оленка та деруни жарить. Ну, я знаю одне, що шашлик буде смачний. Тому що що? Тому що робила його Оленка. Поки ми картоплю садили. Ну, а ти взагалі розумієш, що таке картопля?
<clears throat>
Це ж треба ну, типа, зараз от вона зійде, потім її полоть,
Я к бабушке в село їздила.
жуків собирати.
Знаю.
Це ж не то, що там у вас жуків нема. У нас настільки там жуків.
Конечно, нема. Угу. У нас теж було багато жуків. Ми теж, да, їдь викапувай.
Може, поки не пізно викопаємо її.
До ранку викопаєш.
А скільки там 70 відер?
Угу.
Оператор, не, Надюха? Ну, може, наша нам та картопля? Быстро викопаємо, да. Ще вона.
Продамо, да?
Та куди продавати? Кому вона треба? Ні, вона так комусь і треба, ну просто. Ну, коротше, Лена, я якби ви мене уговорили її посадити, купити там посадкову. Я, звісно, Вася купив, ну, трішки не так. На деруни, звісно. Ну і посадили ми теж. Ми, коротше, ту картоплю взяли, там от вона ну, якби ці очки, покажи, Надюха. І, коротше, я там повирізав, якби з однієї картоплі у нас вийшло 7 цих. Коротше, експеримент, подивимося, що буде. Ну, я думаю, що вродить вона точно. Якщо, звісно, хтось буде там їм підсипати, жуків собирати, полоть.
Ой, саме головне, щоб було кому копати. Ти могла якось м'ясо нормально порізати? Ти що там взагалі нічого не знімала? Надюка, ти надоїла, ти каже, коли знімаєш, коли не знімаєш. Ми зараз з мамою наговоримо на ту саму, на Нобелівську. Не, ну може газу піддати, чи там вже газ закінчується.
Будуть горіти, будуть внутрі сири.
Які там сирі з такими тонкими робиш слоями? Капець, вже шампурів нема, а м'ясо ще не закінчилось. І що? Нічого. Може, давай пожаримо на сковороді ще пару кусків м'яса? Ні?
Ні.
Чого?
Того, що ні. Жарик нормально потрібно жарити.
Жарити. Жарити, потрібно жарити. Кого жарити, я не розумію. Не ти гадав вже, щоб жарити. Треба тільки. Не буду казати, що треба тільки. Того, що не знаю, що за Вася це м'ясо різав. Показали б мені його. Поки я там з Надюкою картоплю, блін,
Ой. От то, що Вася, так Вася.
підкапував. То, блін, хтось м'ясо вже порізав. Я ж вроді нормально його різав. Ну ти, конечно, Лена, блін, розмішала картоплю. Ми зараз будемо до ранку твої деруни, блін, тут жарить. Вже темніє, а нам ще шашлик жарить. Там люди ж чекають вже, що вони зря скільки картоплю, блін, накопали. Кубахів. Капець, оце, блін. Нащо та картопля? Я не розумію. Поїхав на базар столичний, купив, блін, на два мішка на зиму хватить. Ні, 70 відер посадили. Ти представляєте, 70 відер? Це у такій сітці, блін, коротше, два відра з половиною. І ми посадили, блін, 70 відер. Я заколібався її носити. Авантюра. Стопудов. Ну ладно. Доживемо до осені. Потім подивимось. А вдруг картопля подорожає? Буде як біткоін стоїть. Може таке бути? Це нащо нам так ті біткоїни, коли у нас таке поле картоплі? Правильно?
Угу.
Що ти мовчиш, Олена? Розкажи хоч що-небудь.
Так ти ж так балакаєш, що
Балакаєш. А що мені ще остається робити? Запахали, блін, тією картоплею. Нема куди м'ясо нанизувати. А це я переживаю. Коротше, 5 кусків туди кинемо, хай піджариться. Ні. Ладно, є ще в мене шампури.
Стандера остались. А цибульку то цю можна піджарити?
Можна.
Ні. То що зараз стемніє, блін.
Ні?
Люди там втомились на картоплі. Ми зараз будемо ще цибулю цю жарити. Потім стемніє і. М'ясо вже можна їсти, таке якби м'якеньке. Звісно, кабанчика відбивали, наверное, кожен день. О, наверное, Моршин приїхав. Так що оператор приїхав Моршин. Ти там знімаєш, чи ти там спиш, чи що? Ти там хоча б кажи що-небудь. Зараз потім опять щось виставить, я знаю її. Що за Надюха? На цензуру спочатку. Все, м'яско нас штрикав. Оленка деруни. Капець, 5 картопель, стільки дерунів?
Так.
Скільки там картопель було?
Так картопля така, от така.
То нормально ми, коротше, вложили гроші, блін. Якби не пропадемо. Все. Пішов мить лапи. Попробуй.
Ні, я не хочу.
Попробуй.
Ні.
Лена.
Я не можу так пробувати. Мені треба все доробити, а потім попробувати. Скуштувати.
Смачно, тільки треба було б посолити чуть-чуть.
Більше?
Тут взагалі нема солі.
Є.
Це може така картопля. Офігенні дерунчики.
Здимай кришку.
Не хватає в них ковбаски отой. Так що, якщо що, ковбаска у нас є. Скоро ж Пасха, то заказуйте ковбаску. Оленка вам пожарить.
Масло.
Дерунчики бомбезні.
Хтось працює, а хтось їсть. Попробуй.
Не хочу. Поки що.
Там уже всі наші помощники, які допомагали картоплю садити. Шашлик, шашлик. А я тільки положив, що я можу зробити? Тільки розгорілося, йо-моє. Як завжди, як жарить шашлик, вітру немає. Махав, махав, пилісос включав. Ну все буде добре і смачно. Жар. Ще можна одного кабанчика зажарити. Зараз буде. Не переживайте. Буде шашличок. Смачний 100%. Жаримо. Пахне, пахне. Як воно пахне. Дивіться, яке ідеальне м'ясо. Кабанчик щойно сьогодні зранку ще бігав, а вже шкварчить. Чого ти смієшся, Оленко? Ну не сьогодні, вчора бігав. Ну бігав вже.
Колени вимахався.
Нормально. Це в нас сили хватає. Картоплю посадили, деруни пожарили, ковбаску запихали, шашлик жарим. Якось так. Ти картоплю садила? А ну, киш.
Я буду куштувати. М.
Угу.
Що ще?
Та Лена, блін, зараз побгризаєш все м'ясо. Чим потім будемо наших помощників пригощати? Одними дерунами? Не.
Я тобі допоможу.
Я сам справлюся.
Я люблю допомагати.
Угу. Де ти була, коли картоплю треба було носити?
Це не жіноча робота.
Понятно. Не, я перевернув. Що за баба Лена? Шедевр, шедевр. От дяді Колі. Це йо-моє, дивіться, яке воно смачне. Наведи різкость, оператор. Як воно смачно пахне.
Ще 37 секунд і будемо знімати. Ай-яй-яй. О, шашлик готов. Уже наші помощнички помилися, прийшли. На картоплю втомилися.
Ні, я не мився.
Шашличок. Не втомився?
Я не мився.
Блін, я думаю, що так не мився?
Чи ти кажеш, що втомився?
Втомився. Ти ж
А, <laughs> я почулося.
втомився і помились після картопельки.
Ну да, втомився.
Дивіться, просто якби приготували після цього важкого, тяжкого картопельного дня от таку смачну їду. Оленка молодець.
Можна вже куштувати?
Можна.
Та треба вже давно куштувати. Деруни українсько-оленківські.
У мене
Коля, пробуй, не стісняйся.
Бери, сынок, не стесняйся.
руки грязні.
Він ти що, не мився чи що?
Так я ще кажу, що я не мився.
Ну, Калюнька не допомагав, він просто в футбол гуляв.
Смакота.
На тобі на вам шампурика.
Ну, чи колбаска.
Колбаску візьми.
Шашличка.
На тобі.
Шашличка поріж.
Мене всі готують.
А що таке ніж, блін, без гострія?
Ковбаска.
Треба ще якогось квасу.
Надо що.
Та
Ковбаска як не.
Я не люблю таку таку.
Лена, поріж. Ріж ти те саме.
Ти любиш таку. Я тобі кажу, що вона
Шашлик поріж.
Давайте шашличок.
дуже. Ой, не вистачає до ковбаски гірчички.
Ще вчора хрюкав.
Мама.
Що зробила?
Боже, як смачно.
Я прям. Шашличок. А до шашличку не хватає аджики.
Коньяку є.
Аджики, кажу.
Ага, джик, я думав, коньяку йому не хватає.
Аджика дома.
Коротше,
Боже, який смачний шашлик.
Потримай.
все, Надя, та почекай, ти зараз будеш теж пробувати, стоїш там слюнку глотаєш. Ну я розумію, що ти оператор, ну йо-моє. Ну що зробиш?
Дякую, мама. Дуже смачно.
Вообще капець.
Ладно, досить над людьми, якби, іздіватися.
Да, здіватися. <laughs> Знущатись.
Пробуйте, готуйте. Оленка, пережуй.
Всім добра і мира. До побачення.
До побачення.
Смакуйте. Будете наш ролик дивитися. Обов'язково теж якби посадіть картоплю і запасіться їдою. І все буде. Всім миру, добра. Пішли ми їсти шашлик.
І тихої всім ночі і дня.
До побачення.
До побачення.